Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже красиво, як ви бачите з перших відео, дуже красиво мальовничий будинок, який знаходиться в селі Омельник, це Кіровоградська область. Значить, що я можу вам сказати? В будинку є світло, підведено інтернет, є телебачення. В дворі стоїть колодязь, в якому є насос, є сад, в будинку пічне опалення, будинок дуже теплий, всі удобства на вулиці, все приватизоване, документи всі в наявності, всі в порядку, тобто переоформлення без проблем. Загальна площа будинку 45 метрів квадратних, 3 жилих кімнати, площа ділянка 30 соток, стіни зроблені шлакоблоком і оброблені і покрашені. Тип покрівлі – це шифер, опалення твердопаливне, як я й казав, все меблювання, все залишається, побутова техніка залишається, спутникове телебачення, все це є. Буквально до 500 метрів ходьби знаходиться магазин, кіоск, школа. І також є неподалеку річка. Ціна даного будинку всього-навсього 50 тисяч гривень. Ну, ви бачите, він дуже чудовий, дуже гарний, тут дуже по-домашньому, дуже душевно і класно. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Там будуть всі контакти власника, щоб ви зв'язалися з ним напряму і задали всі ваші питання, а також придбали гарну нерухомість. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та писати свої коментарі. Всім дякую, всім до побачення.